Привіт, друзі! Як завжди, рада вітати вас на території нашого бджільництва. І сьогодні хочу підняти кілька тем. Це чи потрібно бджолам солона вода, чи потрібно додавати сіль у воду в поїлки, і який вплив солона вода дає на бджіл та розплід. Також я розкажу вам, що у нас по привісам на точках. Ще хочу підняти таку тему про цей екстремальний сезон, бо в нашій спільноті бджолярів у Вайбері багато хто ділиться і фото, і відео дуже печальних ситуацій по соняху. Просто, просто катастрофічних. І ми з вами обговоримо, чого чекати е, нам на майбутнє, бо тенденції вже зрозумілі. До речі, запрошуємо вас до нашої спільноти бджолярів у Вайбері. Ця спільнота безкоштовна. В кого виникають якісь питання по бджільництву, то є можливість задати ці питання терміново у Вайбері, і ви отримаєте практичні поради. Та зможете наочно вже зчитувати актуальну інформацію по е, ситуації бджільництва в Україні. Також зможете моніторити оптові тенденції та перспективи. Тож, повторюсь, ця спільнота безкоштовна, бо дехто з блогерів, бачу, став брати гроші за це. Платні спільноти, платні підписки, платні відповіді – це не про нас. Тож, ласкаво просимо в закріпленому коментарі до цього відео і в описі я залишу посилання на нашу спільноту. Будь ласка, приєднуйтесь до нас. Ну тож, поїхали ближче до теми. І так, почну я з ситуації по соняху. Дуже співчуваю я регіонам, які лишились фактично без меду. Сонях висох, його передисковують, ще й спека до плюс сорока градусів. Багато хто з бджолярів півдня в цей рік жодної краплини меду не побачив. Знаю тих бджолярів, хто годує бджіл, і в тих, в кого є фінансові запаси, вони запустять бджіл зиму, але є і ті, що не знають просто, що робити, бо цілий рік годувати бджіл – це дуже і дуже накладно. Ще й перспектива майбутнього з такою погодою, як зараз, вона не зрозуміла. Багато хто покидає пасіки, намагається продати їх, і як не печально, але це період фатального занепаду бджільництва в Україні.
Якщо навіть годувати бджіл цукром весь рік, сім'ї просто-напросто втратять імунітет, і зимівля для бджіл буде дуже і дуже важкою. Тож, хто може, друзі, тримаємося. А друга ситуація по Україні, що вплине на кількість зібраного меду в цілому, це дуже слабкі сім'ї, які йдуть на головний взяток. В кого він буде взагалі? В багатьох він навіть ще не розпочинався. І бджоли голодують, розплоду мінімум. Бджола, яка вийшла ще в травні та на початку червня, буде вже активно відходити зараз, а заміні цій бджолі немає. Вибачаюся за трохи негатив та песимізм, але фактично, правдиво кажучи, так і є. Ще навіть в коментарях пишуть, бачу, що соняху посіяли небагато, дехто вперше виїздить на кочівлю, щоб хоч щось взяти по меду, і це все безпосередньо вплине на оптову ситуацію по закупівлі меду. Я не знаю точну цифру, які, яку можуть виставити наші експортери, але знаю точно, що дешевого соняху в цьому році не буде. Ще й, друзі, потрави в цьому році знову вийшли із-під контролю. Травили не те, що пасіками, а витравлювали цілими районами. Тож хочеться запитати у експортерів, як там у них, мабуть, і в цьому році перевиробництво. Наш мед і даром нікому не потрібен. Ось це ми і подивимось. Але скажу вам, колеги, хто зможе хоч щось накачати, не поспішайте його здавати. Дивіться на тенденції оптового ринку і практикуйте продаж в роздріб, адже ми з вами розуміємо, яка в цьому році собівартість нашого меду. І в порівнянні з загальною тенденцією активного росту цін абсолютно на все, мед і бджолопродукція має бути не виключенням. Йдемо далі. Що на вагах у нас на точках? Відповідаю по правді, до прикладу, крайні чотири дні на стаціонарному тачку у нас також почалось. Це було в нас один кілограм, потім спека плюс тридцять сім в тіні, по привісам плюс сімсот грам. Наступного дня також спека в нас був привіс один кілограм, і в четвер крайній привіс також у нас один кілограм. Така собі стабільність, але по факту це лише початок, сподіваюсь. На стаціонарному точку дощику в нас практично не було, тільки Пилюку прибило. А ось на кочовому точку повеселіше, але із песимізмом. Тож по привісам за крайні чотири дні в нас вони були піднялись до плюс чотирьох кілограм. Пройшов просто ідеальний, найсильніший в цьому році дощ, хоч по прогнозу його і не передавали. Вода стікала і по дорогам, і по полям, але привіси це не врятувало. Наступний вже день спека і три кілограма двісті грам привіс. Потім кілограм шістсот і станом на четверг плюс один кілограм. Крайні два дні просто привіси падають, неймовірна спека і дуже вітер. Суховій сонях на спеці доцвітає дуже швидко. Далі прогнозують у нас трошки похолодає. Волога в ґрунті ще є, тож сподіваємось, що спека трохи пройде і е, привіси вже підуть до гори, бо розцвітають нові і нові масиви соняху, а друга хвиля соняху у нас зазвичай е, дуже добре виділяє. Але і тим не менш на вихідних вже ми будемо виставляти вощину. Е, і такі невеличкі привіси стимулюють дуже добре маток до червління. Це є позитивно, що бджоли не голодують та розвиваються. Тож, за привіси відзвітувалась, хто не боїться і сміливий. Також пишіть свої привіси в коментарях, дуже цікаво почитати. Не хвилюйтесь, я не зглазю, чесно, схильності до цього я не маю, тож сміливіше. І крайнє питання, що хочу підняти, це солона вода. Бо хтось говорить, що вона потрібна бджолам, а хтось акцентує на те, що вода, сіль у воді ніц не потрібна, і з бджіл вистачить і простої води, мабуть, тому що сіль е, дорога. Скажу одразу, ми солону воду ставимо обов'язково. Адже вже давно і з давніх давен проводились досліди. Наприклад, робота Lau and Nice дві тисячі шістнадцятого року під назвою Salt Preference of Honey Bee Water Foragers та багато інших. Показували, що медоносні бджоли демонструють схильність до розчину натрія в низьких концентраціях біля півтора-три відсотки, що вказує на їх потребу в цьому елементі.
Також є дослідження, які підтверджують, що молоді бджоли можуть регулювати потребу мінеральних солей, щоб оптимізувати свій раціон. Та багато інших дослідів довели, що із підсоленою водою в раціоні бджіл в сім'ях виникає стимуляція до червління. І бджоли з цією солоною водою виробляють корм, яким підгодовують розплід, внаслідок чого і розплід виходить більш міцний та витривалий. Тож, по-простому, що довели ці досліди, що бджолам в момент саме активного розвитку і активного червління просто необхідна солона вода для стимуляції. І розплід виходить більш міцним, тобто імунітет бджоли нарощується. Щодо рекомендаціям по солі, треба класти не більше однієї столової ложки без горки на десять-дванадцять літрів води. Більше класти не можна, адже може виникати токсикація від солі, тож не передозуйте саме цей сольовий розчин, ні в якому разі, щоб не нашкодити бджолам. Також зроблю дуже важливий такий акцент на те, що всі ці досліди вказують на те, що на наших з вами пасіках має бути не тільки солона вода, має бути і проста, і солона. До прикладу, на нашій пасіці ми ставимо два до одного, тобто дві поїлки з простою водою і одна поїлка з солоною. І що ми помітили на нашій вже практиці, що коли ось як зараз матки починають добре червити, і в сім'ях з'являється багато відкритого розплоду, то бджоли самі роблять акцент більше вже на солоній воді. А ось коли яйцекладка просідає, як, наприклад, в безвзятковий період, то більший акцент у бджіл йде на просту воду. Тож ставте, друзі, також підсолену воду своїм бджолам. Це ще одна маленька краплинка, щоб на наших з вами пасіках був більш активний розвиток, щоб у сімей був більш сильний імунітет. І е, саме з цих краплинок і складається бджільництво в цілому, що в результаті дає нам змогу отримувати бажаний результат. А, тож, все, друзі, будемо вже прощатись з вами. Вибачаюсь одразу, що я не беру часто слухавку, бо багато хто дзвонить, багато запитань. Але, вибачте, роботи зараз дуже і дуже багато, тож краще давайте додавайтесь до нашої спільноти у Вайбері. Це безкоштовно, і там ви зможете задати будь-яке питання по бджільництву і отримати відповідь.
Тож, все, друзі, до наступної зустрічі. Тримаємо руку на пульсі. Успіхів всім нам, тримаємося і сподіваємось на краще.